тринадцять вбитих, десятки поранених. Ворог прицільно атакував житлові будинки в Києві. Українські дрони знищили п'яту частину всіх ен пе зе на Росії. Німецькі слідчі встановили причетних до підриву північних потоків. Серед них сім українців і навіть топ-військові. Майже мільйон українців позбавлять допомоги і соціального захисту в Польщі. Та чоловіків віком до двадцяти двох років почали випускати з України. На кордоні поки з цим проблеми. Про все це розповім зараз докладніше у студії Яна Кочкурова. До тринадцяти зросла кількість жертв масованої атаки на Київ. Серед них троє дітей. Під завалами житлового будинку ще можуть перебувати люди. Пошукова операція триває. Загалом ворог атакував Україну шістьмастами двадцятьма дев'ятьма засобами повітряного нападу, зокрема дронами, балістичними та крилатими ракетами. Сили П П О знищили п'ятсот вісімдесят дев'ять цілей, п'ятсот шістдесят три із п'ятсот дев'яносто восьми безпілотників, одну з двох ракет «Кинджал», сім з дев'яти «Іскандерів», вісімнадцять з двадцяти ракет Х сто один. В п'ятиповерхівку на Дарниці росіяни влучили двома ракетами – в сам будинок і поруч із ним. Це зафіксовано на відео. Пошкоджено будівлю представництва Євросоюзу, повідомив глава ем зе ес Андрій Сибіга. Він наголосив, що Росія, попри заяви Путіна, відкидає дипломатію, атакуючи цивільні об'єкти. В результаті масованої комбінованої атаки Росії на Київ постраждав і офіс «Української правди». Київ оповив дим. У ка ем де а радить зачинити вікна та обмежити час на вулиці. Українські удари по російських ен пе зе. Виробництво пального у окупантів скоротилося на чотири цілих сім десятих відсотка за ніч. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді повідомив, що сьогодні вночі українські сили завдали ударів по двох російських нафтопереробних заводах, що призвело до скорочення виробництва пального в Росії на чотири цілих сім десятих відсотка. За його словами, протягом двох тижнів серпня російська нафтова галузь втратила двадцять один відсоток потужностей. Атаки були спрямовані на Куйбишевський ен пе зе у Самарській області, який виготовляє сім мільйонів тонн нафти на рік. Це два з половиною відсотка від загального обсягу Росії. Удар здійснив підрозділ «Жало птахів» чотирнадцятого окремого полку ес бе ес спільно з силами спеціальних операцій. Афіпський ен пе зе у Краснодарському краї, який переробляє шість мільйонів тонн нафти на рік, це два з половиною відсотка загального обсягу, операцію провели «Жало птахів» ес бе ес разом із Головним управлінням розвідки Міноборони України. Можна тільки подякувати нашим воїнам за влучні удари по ворогу, який цинічно вбиває українських дітей. Мадяр зазначив, що бензин в Росії вже стає дефіцитним, а газ і нафта – легкозаймистими, що послаблює економіку та логістику окупантів.
Німецькі слідчі нібито встановили особи сімох громадян України, підозрюваних у вибухах на газопроводах «Північний потік-один» і «Північний потік-два» у Балтійському морі в вересні дві тисячі двадцять другого року. Про це з посиланням на слідчих повідомляють одразу кілька німецьких видань. За даними Федеральної прокуратури Німеччини, до групи входили капітан яхти, координатор, фахівець із вибухівки та чотири водолази. Вони діяли з яхти «Андромеда», яка вийшла з порту Росток. На судні знайшли сліди вибухівки та Д Н К одного з підозрюваних – Всеволода К., який загинув у грудні дві тисячі двадцять четвертого року на фронті в Україні. Його Д Н К збіглася із зразками, зібраними під час військової підготовки у Бундесвері у Вільдфлекені. Серед підозрюваних сорокарічна Валерія Т., професійна драйверка, рекордсменка України з глибоководних занурень сто чотири метри, яку колеги описують як висококваліфікованого фахівця з сильними комунікативними навичками. Нещодавно, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, в Італії затримали сорокадев'ятирічного Сергія К., ймовірного координатора, який заперечує свою причетність. Його можуть екстрадувати до Німеччини. За даними Шпігель, операцію міг організувати український полковник Роман Червинський, але він це спростовує. Ордери на арешт видано для шести підозрюваних, оскільки сьомий загинув. Слідство припускає, що операція могла мати підтримку українських структур, адже використовувалися справжні паспорти з фальшивими іменами. Однак офіційний Київ заперечує причетність. Розслідування триває і остаточні висновки ще не зроблені. Ситуація на фронті. Запеклі бої тривають, але росіяни не здатні обвалити фронт. Так вважає керівник Центру протидії дезінформації Олександр Коваленко. На фронті тривають інтенсивні бойові дії, однак про можливість Росії прорвати українську оборону не йдеться, попри їхні багаторічні заяви, повідомив Генштаб Зе Се У. Докладніше про ситуацію на фронті у сюжеті.
Це відео бійців двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону Зе Се У. Вони зачищають населений пункт Ворони на Дніпропетровщині. Українським бійцям за допомогою Бредлі вдалося зупинити прорив окупантів на цьому напрямку. На жаль, такі дії Зе Се У не завжди успішні. За даними ресурсу Deep State, росіянам вперше вдалося окупувати два села на Дніпропетровщині – це Запорізьке та Новогеоргіївка. Останні кілька місяців путінські загарбники майже по всій лінії фронту використовують тактику просочування малими групами. Така тактика дає дуже незначні успіхи.
Это просачивание, мелкие пехотные группы, там по два, по три человека, но этих групп много. Они получают задачу не столько э, вступить в бой и прорваться, сколько обойти наши э, очаги, скажем так, сопротивления, да, то есть э, наши посты, наши опорные пункты и так далее. Пользуясь тем, что э, линия фронта разрежена, то есть нету сплошной линии обороны, это не прорыв, это вот такая инфильтрация, просачивание, протекание и так далее. Вот такую тактику они будут, очевидно, дальше использовать. Почему? Потому что, э, в общем-то, ситуация с нехваткой пехоты, она, к сожалению, достаточно актуальна с нашей стороны.
Як і раніше, найгарячішим напрямком залишається Покровський. Щодня щонайменше чверть усіх атак окупанта припадає саме на цей напрямок. Кремль за всяку ціну хоче захопити увесь Донбас.
Они хотят выйти к административным границам Донецкой области, выйти на стык трех областей, Донецкая, Запорожская, Днепропетровская, это когда мы говорим о южнодонецком направлении. Они хотят выйти в пределы Днепропетровской области для того, чтобы занять побольше территории и иметь более сильные позиции на переговорах.
Особливу увагу приділили Покровському напрямку і на нараді при президенті України, де взяв участь і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Основна наша увага зараз зосереджена насамперед на Покровському, Добропільському, Новопавлівському, Куп'янському, а також на Запорізькому напрямках. Під час наради обговорили потреби в додатковому забезпеченні для підрозділів на цих та інших важливих ділянках фронту. Маємо позитивні тенденції в прикордонних районах Сумщини та Харківщини. Тут визначальними є активні дії воїнів двісті двадцять п'ятого штурмового полку сімдесят першої єгерської бригади, підрозділів сил спеціальних операцій.
На Курському напрямку українській авіації серію ударів вдалося знищити цілий підрозділ. Авіабомби знищили штаб та ка пе підрозділу, пункт базування особового складу, розрахунок зв'язку РЕБ та розрахунок Пе Зе Ер Ка. На цьому напрямку армія Р Ф також не має успіхів. Більшість цілей, які Кремль ставив на кампанію з квітня по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, виявилися нереалізованими. Фактично, літній наступ Р Ф провалився, а серед росіян спостерігається певна втома. Про це пише видання «Більд». Загалом за літо Росія захопила лише тисячу вісімсот квадратних кілометрів. Це близько нуль цілих три десятих відсотка українських територій.
На Донеччині російські війська безуспішно намагалися взяти Покровськ. Незважаючи на прорив до центру міста у серпні, через три тижні всі російські підрозділи були знищені або потрапили в полон. На північному напрямку плани Володимира Путіна щодо створення поясу безпеки у Чернігівській, Сумській та Харківській областях також зірвалися. Під контролем Росії опинилося менше сімдесяти кілометрів території вздовж кордону. На півдні у Херсонській та Запорізькій областях фронт залишився стабільним, і Кремль змушений був фактично відмовитися від планів наступу.
Наразі ситуація на фронті стабільна, і президент Володимир Зеленський готовий до обговорення перемир'я, але не капітуляції, як того вимагає Путін.
У Києві викрали шахрая, який збирав кошти на Зе Се У, прикриваючись іменем відомого військового. Поліція Києва затримала двадцятирічного місцевого жителя, який створив у TikTok фейкову сторінку від імені командира полку ударних безпілотних авіаційних систем Зе Се У. Зловмисник використовував реальні відео з військовим, видаючи себе за офіцера, та закликав людей переказувати гроші нібито на потреби армії. Чоловіків до двадцяти двох років вже випускають за кордон. Таку новину офіційно оприлюднила Державна прикордонна служба. Адже саме сьогодні набули чинності зміни до правил перетинання державного кордону України. Для виїзду необхідно мати закордонний паспорт і за вимогою прикордонників пред'явити військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі, уточнив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Давайте трішки розмежуємо, бо зміни до правил перетину кордону, які стосуються чоловіків у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно, вони опубліковані в урядовому кур'єрі і фактично набрали чинності, і прикордонники їх вже почали застосовувати на кордоні від сьогодні.
Також Демченко зазначив, що прикордонники вже почали застосовувати зміни, і перші чоловіки вісімнадцяти-двадцяти двох років успішно перетнули кордон. Однак у разі перебування особи в розшуку виїзд буде заборонено. У телеграм-пабліках поширюють відео, на якому розповідають, що чоловіки на Львівщині вже спробували виїжджати, але поки їх не випускають.
Так, друзі, значить, ситуація наступна. На кордоні Рава поки не впускають хлопців віком вісімнадцять двадцять два. Станом на першу нуль нуль двадцять восьме серпня.
дев'ятсот тисяч українців можуть залишитися без захисту через вето польського президента. Президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон про допомогу громадянам України, через що близько дев'ятсот тисяч українців можуть втратити право на тимчасовий захист, легальну роботу та медичне обслуговування в Польщі після тридцятого вересня цього року, заявив польський журналіст Марек Серант. За його словами, припинення дії спецзакону, який діяв з двадцять другого року, означає, що українці, які перебувають під захистом польської держави, втратять легальний статус.
Це означає, що вони не мають права на захист, на користування медициною, не мають права легально працювати, мають легалізуватися, а це досить складно.
Водночас посольство України в Польщі уточнило, що рішення Ради Є С про тимчасовий захист для українців діє до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року і є обов'язковим для Польщі. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що уряд готує альтернативний законопроєкт, який прив'яже соціальні виплати, зокрема програму вісімсот плюс, до працевлаштування в Польщі.
Лукашенко веде переговори зі США про звільнення політв'язнів в обмін на зняття санкцій. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко обговорює з американськими дипломатами звільнення політичних в'язнів, повідомляє польське видання «Річ Посполіта». За даними трьох джерел, йдеться про можливе звільнення більшої частини із тисячі трьохсот політв'язнів, яких потім можуть вивести до однієї з країн Є С. Які саме санкції бажає зняти з себе диктатор, про це розкажемо в сюжеті.
В'язні в обмін на зняття санкцій. Ось такий політичний бартер від Лукашенка.
Как вам и обещал, фактически новое поколение приведено к власти. Ну, я немножко задержался, но потерпите, должны же быть и опытные люди.
Суть пропозиції проста. Самопроголошений президент Білорусі запропонував звільнити політичних в'язнів в обмін на послаблення американських санкцій.
Это, мне кажется, зависит от того, какие санкции. Какие-то могут и послабить, а какие-то, конечно, оставят. Это, безусловно, Лукашенко остается диктатором, и, соответственно, никто полностью снимать с него санкции не собирается. Но то, что торговля такая может быть, это очень даже вероятно. Я напомню, что как раз Трамп по дороге на Аляску звонил Лукашенко.
За інформацією ЗМІ, рішення може торкнутися більшої частини з приблизно тисячі трьохсот політичних в'язнів. Але виникає питання, чому йдеться саме про більшість, а не про всіх?
Ну, я думаю, что для того, чтобы освобождать всех, тут уже должны быть какие-то конкретные плюшки уже и для него, для Лукашенко. Поэтому он, конечно, будет придерживать для себя какую-то базу для последующей торговли.
А ось організації, які сильно постраждали від санкцій, це Белавіа та Білоруськалій, ключові компанії країни.
Я думаю, что вероятность того, что, по крайней мере, с какой-то из этих компаний могут снять санкции, такая вероятность есть. По мне, так больше вероятность по поводу Белавиа. Но для Лукашенко, конечно, важны Белавиа и Беларуськалий. Беларуськалий – это достаточно крупный поставщик минеральных удобрений на мировые рынки. Что касается Белавиа, то, соответственно, ведь выстраивал Лукашенко Минск именно как такой пересадочный хаб.
Як би там не було, але раніше Лукашенко також помилував чотирнадцять політичних в'язнів. Сталося це двадцять першого червня після візиту в Мінськ Кіта Келлога. І тоді мова про санкції не йшла.
А мы просто не знаем, о чем они договаривались с Келлогом и что Келлог ему обещал. От того, что мы это не видим в публичном пространстве, это не означает, что никаких договоренностей не было, о которых мы не знаем. Вполне возможно, какие-то договоренности вполне себе были. И, возможно, как раз эти договоренности включали в себя начало движения по пути смягчения, не снятия пока, а смягчения некоторых санкций.
Про те, що що, а перевзуватися на ходу Лукашенко майстер.
Давай объективно. Болтун Трамп? Болтун. Пример: утром говорит одно, вечером делает другое.
Але згодом він уже демонструє іншу позицію.
В то же время имейте в виду, я трампист. <laughs> Я, я себя часто называю. Я не сторонник Байдена. И я это говорил, когда Байден был у власти.
Але до чого тут все це? Повідомляється, що окрім економічних питань, дружка Путіна цікавить налагодження відносин із тим самим Бовтуном, тобто Трампом. Білоруський лідер навіть запросив президента США з родиною відвідати Мінськ.
Понятное дело, что э, всерьез никто его туда просто не пустит, э, но э, использовать это для э, возможности, в том числе позиционирования себя как некого правого политика, для того, чтобы разговаривать в первую очередь для каких-то, с какими-то правыми европейскими, будь то какая-нибудь Ле Пен или будь то тот же самый Орбан с Фицо, да, это вот вполне себе такой, э, такая политическая, ну, такой политический кулебит.
Але десь на горизонті завжди маячить Кремль. Як же так? Путін, Лукашенко – найкращі друзі.
Спасибо, что нужное время, нужное место.
Але чи вплинуть на цю дружбу спроби Лукашенка налагодити контакт із Трампом? Чи всі розуміють, що це просто політика і нічого особистого?
Если бы Путин мог э, давить на Лукашенко и переламывать его через колено, он бы давно его уже переломил. Но, однако, у Путина это не получается. Поэтому, э, что там Путин будет хотеть, это не столько важно. Но полностью подчинить себе э, Беларусь у Путина не получилось за все свои двадцать пять лет. Не получится и сейчас.
Попри санкції та міжнародну ізоляцію, вусатий тиран шукає будь-які можливості, щоб вижити і показати, що Білорусь щось значить. І при цьому залишається впевненим у власній винятковості.
Полмира мечтает о нашей диктатуре, диктатуре реальных дел и интересов наших людей.
Бажаю сьогодні мирного дня без тривог і ворожих атак. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!